Десь гори зелені та море патлате, там жінка вродлива сина вродила, соками повний із хмелю землі. Він виріс на горах високих, мов дуб, що Дунай заховав між гілля. Бурі з моря над сином летіли, наче у вирі важкі журавлі, із крил своїх пера губили вони на луги, у перлах із дна океану ті пера були. Він їх збирав на лугах, як удова колиски на стерні, та високе чоло прибирав, а небо глибоке, та поле широке, табун соколів до серця пустили у груди йому. Житом засіять хотів він долини і зорями гори, мов росяним рястом, та в хмарах над миром на тім'ї гори, до скелі його прикували люди із чорних печер, як бурі над зоряні чуба закинуть йому на чоло. Ніч наступає, откинуть, застогнуть на грудях землі, жевріє день, а мати ридає на скелі самотня, і капа одвічно на камінь із білих грудей молоко. Луною йому просявають ліси та садки коло сел у білому цвіті, в солодкім меду веснянім. Мати ридає над морем на кручі, хмари спивають там сльози, розносять дощі, од гір та до гір, на поля та ліси, офіру жіночого горя. Цить, моє серце, се казка.
Ой, веду я на речнику, стану на мосточку, ой, виберу
Ой,
Ой, вибрала, викрутила, та й Покинь, покинь, дівчиноньку, Ой, листячко зелене є, та ще й рота м'ята зібралися на лице хлопці та дівчат. Зібралися на лице хлопці та дівчат.
Як купала мене мати у любистку, трусив зорі диві з лану у колиску, схиляв голову весняну голий місяць, до маленьких моїх ніжок в купіль свіжу. Вода з місяця збігала на малого, ніби сріблом полоскала тепле лоно. Як скупала мати сина, то між зорі положила у колиску, як у полі, як у полі на могилі коло яру, у пшеницю колосисту серед лану, та в купелі моє серце залишилось, і мати вилили з водою під калину. М'ячі срібні кругом серця впали в трави, солов'ї їх покотили на дзеркала, роман зілля зросло серця в росах кутих, йому в листя упав місяць з озер гнутих, Погойднулось ромензілля на все поле, свою голову вмочило в синє море. З моря сокіл тоді степом нап'яв крила, з крил тумани поспадали скрізь по нивах, й ромензілля стало в'януть у туманах. Ішла дівчина й зірвала його в травах. Тепер дівчину шукаю в теплих зорях, дзвоню в роси, з поля босий, в сині гори. Крики дальні, крики птиці, стріньте хоч луну мою, над хрестом святим дзвіниці у покинутім краю. Серце чуле, серце чисте, чи ти чуєш з-під хреста, як шепочуть особисте горем спечені вуста? Крик летючий, крик пташини, в церкві душу розбуди, що святіша від крижини з-під орданської води. Хай погляне з рути м'яти, та й узнає те, що є, і прощенням хай освятить серце бідне моє. Крики чорні, крики птиці в рідній бідній стороні, разом з голосом черниці не забути вже мені.
Не піднятись лелеці з підбитим крилом, поки серце в жалю, поки села руїни, поки люди не житимуть з світлим чолом, не побачить ніхто і чоло України. Край здорових батьків, хай народить здорових дітей, відведе у селі до квітучої школи, де абетки навчать, повернуть до цнотливих ідей вже за наше життя на межі із ніколи.
Шляхи мої неміряні, гори мої неважені, звірі мої ненаджені, води мої неношені, риба у їх не ціджена, птахи мої не злякані, діти мої не лічені, щастя моє не злежане. Оце така я в тебе матінка, а руці Господній Україна синє небая.
Ой, що я свого та й миленького похідвия жала йому, та й зозуленька, що рано. Ой, нехай тобі та й зозуленька мені соловейко, нехай тобі, ой, там не важко мені весело.